Двері цієї багатоповерхівки на вулиці Незалежності сімдесят чотири вперше відкрилися для новоселів у жовтні. Під звуки оркестру та лопотіння партійної символіки ордери на квартири вручав сам прем'єр-міністр Микола Азаров. Нині людей, які придбали оселі в цьому будинку, лякають чернігівським еліта-центром. Сергій Пархоменко попереднє житло продав, ще й у борги заліз, аби розширити власну житлову площу. Чоловік бідкається, його родину не прописують на нових квадратних метрах.
Спитав, на які підстави. Паспортист каже, що на підставі усного розпорядження начальника ЖЕКа. Взагалі, то він мені сказав, що мене, як його словами, лаханули, щоб я йшов і забирав гроші у цієї ж фірми.
Мешканці шістдесяти квартир стали заручниками конфлікту між приватним ЖЕКом та фірмою-продавцем. Комунальники вимагають заплатити місячний борг за прибирання сміття та експлуатацію ліфтів. Продавці житла питають, на яких підставах платити гроші.
Когда к нам обращался в письменном виде э, директор ЖЭКа Габриэль Карелин, так мы ему тоже направили письмо, что мы не против заключать с вами договор на обслуживание этих квартир, если э, вы нам можете предоставить документы, что э, согласно э, решениям э, городского совета э, вы имеете право надавать такие услуги. Ну вот, но, к сожалению, э, на наше письмо ответа так и не поступило.
Натомість керівник товариства «Габріель», яке виконує функції ЖЕКу, зміст цього листа трактує по-своєму.
Я от мэра получаю официальное письмо, что мы не имеем права их заставлять заключать договор на коммунальные услуги. Вот. Э, они с нами договор заключать не будут, и у нас нет никаких оснований. Вот и все. Получается, в сентябре, э, вернее, не в сентябре, а в січні месяце, в январе месяце я не досчитался, если взять нормально э, оплату дома и будем считать, что жильцы будут платить нормально, то э, третья часть квар- э, дома получается э, от мэровские квартиры, за которые мне не доплатят пять тысяч.
До прописки мешканців товариство «Габріель» не має жодного стосунку, адже цим займаються у паспортному столі, розповів керівник. Втім, невдовзі після розмови на під'їздах багатоповерхівки з'явилися оголошення, у яких мешканців попереджають про зупинку ліфтів, припинення вивозу сміття та реєстрації громадян. Нині стосунками сторін займаються у прокуратурі. З неділі громадяни піднімаються до власних осель на своїх двох, в той час як будинок потроху вже почав обростати купами сміття.